Ось уже більше десяти років в Україні відзначається професійний день підприємця. Спілка малого та середнього бізнесу «Альтернатива», яка була створена лише півроку тому, вирішила відсвяткувати цю дату своєрідно. Розпочалося святкування у п'ятницю другого вересня молебнями за людей бізнесу у храмі всіх святих землі Української Української православної церкви Київського патріархату та у храмі святого архістратига Михаїла Української греко-католицької церкви. Цього ж дня члени спілки малого і середнього бізнесу «Альтернатива», яких налічується близько ста чоловік, організовано виїхали у село Рівню Рожнятівського району для участі у відпочинково-розважальній програмі у колі друзів. До колиби у Михайла, крім альтернативників, були запрошені і представники калуських засобів масової інформації та міської і районної влади. Щоправда, запрошення спілки «Альтернатива» влада Калущини чомусь проігнорувала. Натомість калуських незалежних підприємців з їх святом привітав голова Рожнятівської райдержадміністрації Микола Філіпович.
Тут сидять люди ті, які творять Україну економічно, які збагачують Україну своїми здобутками, які знають, як її будувати. І дай Бог, щоб ви були здорові, щоб наш уряд, щоб наше керівництво держави створювало такі заходи для України в цілому і, зокрема, для вас, щоб ви могли нормально розвиватися, щоб ви могли мати з того якийсь зиск, щоб ви могли працювати на Україну, щоб ви могли створювати робочі місця, щоб був якийсь в тій державі лад. А я вірю, що в нас таке керівництво є, що ми до того рухаємося, принаймні є наступність поколінь. Якщо сьогодні хтось має якісь помилки, то я впевнений, що завтра прийде, змінить хтось кращий. Тобто є динаміка. І я бажаю всім успіху.
Під час святкування члени спілки «Альтернатива» довели, що вони можуть не тільки працювати, створюючи робочі місця та сплачуючи податки, але й по-справжньому відпочивати, підтримуючи народні традиції. А родзинкою цьогорічного відзначення Дня підприємця спілкою «Альтернатива» була благодійно-іміджева акція «Бізнес та громада єдині», яка була запланована на неділю четвертого вересня. Її метою було відкриття дитячого майданчика у дворі тридцятого будинку на вулиці Богдана Хмельницького. Щоправда, церемонію довелося перенести на три дні уперед, оскільки часу на облаштування майданчика і доведення території до ідеального стану було обмаль, всього два тижні. За словами голови спілки «Альтернатива» Володимира Іваницького, дана акція спрямована на популяризацію та покращення іміджу підприємництва у нашій громаді. Приміром, відкриття дитячого майданчика стало першим альтернативним кроком до порозуміння між громадою і бізнесом, бізнесом і владою, до популяризації підприємництва і підняття його престижу серед громади.
Слід зазначити, що на загальних зборах спілки були прийняті до розгляду чотири запропонованих варіанти місць реконструкції дитячих ігрових майданчиків. Поталанило дітлахам, які мешкають у тридцятому будинку, що по вулиці Богдана Хмельницького. Основними критеріями такого вибору були наявність старого майданчика, потреба мешканців прилеглих будинків та близькість до великих людських потоків. А у середу, сьомого вересня, було урочисто відкрито оновлений дитячий майданчик. До останнього дня тут кипіла робота, встановлювали гойдалки, ігрові елементи, фарбували лавки і ті елементи, які залишилися від старого майданчика. Левову частку роботи з виготовлення та облаштування усіх нових ігрових елементів взяли на себе підприємці Валерій Атаманчук, фірма «Валест» та Ігор Буцьо. Свою посилену фінансову допомогу внесли і бар «Паб Хотей», бістро «Корсар», фірма «Альфа», П П «Будучність», ВАТ «Карпатнафтобуд», Банк «Форум» та підприємець Андрій Шрамко. І, звичайно ж, допомогли членські внески підприємців, які входять до спілки «Альтернатива».
Ми хочемо навчитися реагувати дуже швидко на різні виклики, які нам підкидує наше сучасне життя. І думаю, акції будуть продовжуватися. Креативу у нас достатньо, ідей у нас достатньо. Нас цікавить здоров'я наших дітей. Так що десь ви можете догадатися, в майбутньому може бути спортивні майданчики. У нас ще є цікаві ідеї щодо юридичного супроводу громади, але це все треба реалізовувати. Наша організація дуже молода, нам ще немає півроку, задумів дуже багато, але в нас ще є внутрішні свої такі проблеми, структуризація даної організації. У нас дуже було мало часу до Дня підприємця, але ми встигли. Ми самі перед собою довели, що ми можемо вирішувати певні проблеми, які стосуються і нас, і громади нашого міста.
А будівництво майданчика – це реакція на який виклик? Виклик влади?
Це реакція на свідомість. Реакція от альтернатива у нас все давало питання, кому альтернатива? Моя відповідає не кому, а альтернатива тому способу мислення, тому способу життя, який був дотепер. Ми разом можемо більше, ніж поодинці. Нас треба міняти свідомість як підприємці вирішити свої проблеми, так і громади. І наша задача на сьогоднішній день було дві мети стояли. Це тобто популяризація іміджу, підняття іміджу підприємця і популяризація їхніх ідей. І побудова, як крок побудови громадянського суспільства. І тому у нас акція називається «Громада і бізнес єдині». Тобто вони в єдиному пориві роблять певні задачі. Не ми робимо подарки, а ми спільно робимо. Це дуже принципово. І тоді потихесенько, крок за кроком ми побудуємо відповідальне суспільство, яке не буде чекати мани з неба, а буде творити своє майбутнє.
Останньою крапкою до відкриття майданчика було завезення піску для пісочниці і встановлення таблички із забороною розпивати алкогольні напої на майданчику і вигулювати тварин. Особливого святкового настрою до цієї церемонії додав виступ дитячого духового оркестру музичної школи номер два під керівництвом Івана Шалати. Голова спілки «Альтернатива» Володимир Іваницький висловив вдячність усім підприємцям і мешканцям будинку, які брали участь у відновленні дитячого майданчика. А від імені мешканців будинку зі словами щирої подяки виступила начальник управління культури Калуської Р Д А Тетяна Молдавчук, яка також проживає у цьому будинку.
Та найбільш щасливими почувалися діти, які хоч і не усвідомлюють того, кому вони повинні завдячувати у цьому випадку, проте гаряче обіцяють оберігати цей подарунок долі.
Ми дуже дякуємо тим людям, ті, що зробили нам качелі. Ми будемо качелі дуже сильно шанувати, бо вони для нас дуже сильно дорогі.